Міський конкурс «Пленер. Парки та сквери міста. Нескорена весна двадцять чотири» традиційно зібрав юних учасників у парку Мершавцева.
Всі разом йдемо прямо, обходимо по колу, дивимось там, де фонтан. Щось попутне вам подобається, мотиви собі фотографуєте, може, там якісь кадри цікаві. Обходимо до річечки, там так само фотографуєте моменти, які подобаються, і потім вирішуємо, хто де зупиняється.
Кожен із юних художників вподобав собі місцину, яка надихає. Так на полотнах з'являються образи чи то архітектури, чи рослинноводних оаз парку.
У нас тут майстерня наша, і це кожен рік у нас така традиція <laughs> прийти помалювати. Це практика малювати з натури, я думаю, це важливо для художника.
Наші діти обожнюють пленер. І ми з Ілоною, з моєю напарницею, як тільки відкрили нашу майстерню, це стало наше, на рівні нашої традиції відвідування цих пленерів і весняного, і осіннього конкурсу.
Двічі на рік благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» збирає професійних художників та аматорів на міські пленери. Така традиція зберігається вже одинадцятий рік поспіль. Цього разу на весняних пейзажах юних митців здебільшого види човнової станції. Хоча організатори не обмежували фантазію учасників, дозволили писати будь-які місцини міста, а не тільки улюблений багатьма парк Мершавцева.
Тут гарно, тут пейзаж красивий.
Ми з моєю подругою часто тут, як по традиції, сидимо і малюємо лодочну станцію. Козака Рога малювали, малювали козака, що біля часів там в парку.
Мамая.
Човникову станцію ми малювали. Ми малювали міст з замками, коли там на мосту сиділа.
Привабило этот, те, що тут, ну просто це була гарна позиція, бо цю арку ми ще не малювали. А ще там дуже незвично. Лягає світло та тіні, воно складне, от, от цьому цікаво його писати.
Кожен рік зростає кількість учасників пленеру. В цьому році у нас виявили бажання до тридцяти дітей брати участь в цьому конкурсі. Вирішили приїхати до цього чудового парку. Яскраві кольори приваблюють дуже наших юних художників, поєднання і архітектури, і водний пейзаж ми можемо намалювати, і рослинність. От, тому і, і завжди різна погода, яка впливає на наші етюди. Тому ми дуже цінуємо пленер і весною, ну, щоб показати весняний настрій.
Уже наступного дня в неділю стали відомі імена переможців міського пленеру. Їхні роботи за тиждень зможуть побачити всі бажаючі.
Переможці будуть виставлятися в міському виставковому залі двадцять дев'ятого Травня. Також благодійним фондом була започаткована грошова премія переможцям. Це такий невеликий, але приємний бонус за талант наших учасників.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.